Він спрощує життя у Польщі і відкриває світ державних онлайн-послуг. Так, це профіль зауфани. Вітаю! Це «Економія для кожного», програма про фінансову грамотність та секрети ощадливості. Я Маргарита Макар, а це мій помічник Віктор. Привіт! Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Наступний крок – профіль зауфани. Напевно, всі про нього чули, а дехто досі його не зробив і не розуміє, для чого він потрібен. Я Маргарита Макар і живу вже в Польщі 10 років і допоможу вам у цьому питанні. А тепер давайте поговоримо про можливості профілю. Якщо коротко, це аналог української Дії. За допомогою нього ви можете без купи паперів підтвердити свою особу. Але це не все. Дистанційно підписати будь-які документи, а ще, не виходячи з дому, вирішити справу у державних органах чи службах. Також можна зробити через профіль зауфани. І все це без кілометрових черг, заповнених від руки бланків, нервів і, що важливо для більшості, зекономивши свій час та гроші. А ще давайте уявимо, що ви захворіли, записалися до лікаря, але не пам'ятаєте та не записали на коли. Не треба панікувати, тому що у профілі ви можете зайти на кабінет пацієнта та все уточнити. Але якщо ви знову можете забути, можете зробити скріншот. Також на сайті pacjent.gov.pl можна побачити, коли у вас наступна вакцинація, наприклад, від коронавірусу, і де її можна зробити. Якщо маєте сертифікат, одним кліком завантажити на телефон чи комп'ютер.
А ще переглянути, які ліки вам призначив медик і що з рецепту ви досі не купили. Профіль зауфани у Польщі дуже важливий, без нього ви не зможете скористатися українською дією. Тож давайте не відкладати і разом пройдемо реєстрацію. Для початку заходимо на сайт pz.gov.pl, вибираємо українську мову і натискаємо кнопочку «Створити профіль». Далі обираємо спосіб реєстрації – або через банк, або ж надіслати анкету і в подальшому підтвердити свою особу очно. Останній варіант для тих, хто не хоче або не може відкрити рахунок у польському банку. Втім, перший набагато швидше і, що головне, онлайн. Якщо ж банківської карти ви не маєте, але хочете завести, вам потрібен буде песель. Про нього я розповідала у попередній серії. А тепер давайте поговоримо трошки про рахунки у банку. І ви можете обрати, який саме вам підійде. Їх у Польщі 5 видів. Особистий. Це звичайний рахунок, такий самий, який ви маєте в українських банках. Він є базовим для інших. Для підприємницької діяльності. На нього ви отримуєте дохід від бізнесу. З нього розраховуєтеся і сплачуєте податки. Валютний. Це рахунок, на який ви отримуєте гроші чи витрачаєте їх у вибраній валюті, наприклад, в євро. Учнівський. Якщо вік власника від 13 до 18 років. Або студентський від 18 до 26 років. Отримати його простіше і не треба сплачувати більшу частину відрахувань. Останній – рахунок для економії. Власне, саме про нього я хочу розповісти більш детально, адже якщо правильно розпоряджатися грошима, з часом можна назбирати чималу суму і купити щось справді дороге. Рахунок для економії або польською конто ощаднощове – це звичайний для українців депозит. Тут його може відкрити будь-хто, навіть дитина. Але вести його будуть батьки або опікуни. Система ідентична українській. Ви вкладаєте гроші до банку під певний відсоток і отримуєте пасивний дохід.
Наприклад, давайте уявимо, що у мене на особистому рахунку є 8 тисяч злотих. З них 4 я хочу відкласти. У банку ставка для такого рахунку 1%. Тобто кожного місяця мені нараховуватимуть додаткових 40 злотих. Втім, не варто забувати про податки на вклад. У Польщі він 19%. Таким чином, чистими я отримую 32 злотих і 40 грош. За рік ця сума буде майже 400 злотих. Але це за умови, якщо я не забиратиму свій вклад. Якщо ж мені доведеться це зробити, суму я отримаю значно меншу. Звісно, у кожного банку є своя ставка. В одному це може бути 2%, в іншому це 6,5%. Тож цим питанням треба цікавитися одразу, адже, як то кажуть, кожна копійка в плюс. І так, ви вже маєте банківський рахунок або знаєте, як його правильно обрати. Тому повертаємося до реєстрації профілю зауфаnego. Обираєте серед запропонованих банків свій і вводите усі дані для входу в особистий кабінет. Далі слідуйте інструкціям. Тепер я можу вас сміливо привітати. Справа зроблена. Тепер ви можете користуватися великою кількістю послуг, не виходячи з дому. А щоб спростити собі життя, встановіть собі додаток Дія.ПЛ. І пам'ятайте, ви маєте право показувати документи лише особисто. Не варто нікому надсилати ваші копії документів, адже це може зіграти проти вас. У наступній серії я розкажу вам про онлайн-платежі та як ними вигідно користуватись. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.